Весела ранкова гімнастика. Приймаємо вихідне положення. Ноги на ширині плечей, ручки опущені. І розпочинаємо. Раз, підняти руки вгору. Піднімаємо ручки вгору, тягнемось, тягнемось, тягнемось вверх. Високо, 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 ще, ще, ще. Два. Нахилитися додолу. Нахиляємось тепер і торкаємось руками підлоги, тягнемось вниз, тягнемось, тягнемось тепер. Не згинайте, діти, ноги, як торкаєтесь підлоги. Три, чотири. Прямо стати. Будемо знову починати. Знову прийміть вихідне положення, ноги на ширині плечей, ручки опущені. Тепер ставимо ручки на пояс, приготувалися далі робити вправу. Руки в боки, ручки на поясі. Будемо робити нахили тулуба вперед, назад, вправо і вліво. Нахились вперед, вліво, нахились назад і направо. Тепер наліво, щоб нічого не боліло. Ще нахиляємось, ручки на поясі, нахиляємось вперед, рівненько, вправо і вліво. Раз, два, три, чотири. Стрибаємо на місці, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Набираємося сили. Тепер зупинились, ставимо ручки на пояс, нахилились вперед. Тепер стали рівненько, повернулись, обернулись кругом себе, обернулись і матусі усміхнулись, щоб ранок наш був добрим.